Привіт, це швиденький топ програм для Windows, які, як на мене, роблять його набагато краще. І першу ви вже бачите, це програма Notepads. Це суперпростий блокнотик, як ви бачите, у якому ви можете щось дуже потрібно, очевидно, записувати. Але що мені подобається, це, по-перше, дизайн. Ну, ви тільки подивіться, наскільки вона прикольно виглядає. Для мене конкретно просто продає цю софтину. Ось ця штука з прозорістю фону виглядає неймовірно круто. А також, на відміну від звичайного блокноту, у якому, якщо ви щось записали і захотіли його закрити, ну, як ви бачите, зберегтися ви не можете, ще й додаткове віконце вилазить. А тут, якщо ви щось супер важливе, очевидно, записали і вирішили цю софтинку прикрити, то після наступного відкриття, як ви бачите, ваша супер важлива інформація абсолютно точно збережеться. І далі в нас йде, напевно, найкраща софтина для скріншотів ShareX. Вона безкоштовна, і це мене прям неймовірно сильно здивувало. Дивіться, що ви можете за допомогою неї робити. Ми натискаємо Print Screen, і, по-перше, вона може сама бачити вікна, і якщо ми натиснемо, як ви бачите, в нас акуратненько тільки скріншот нашого блокнотику зберігся. Є лупа, щоб ви прям попіксельно могли робити скріншоти. Ну і, звісно, як і у будь-якій програмі, ви можете малювати свої прекрасні штуки, після чого їх скріншотити. Але це ще не все. Я відкрию для цього швиденько Photoshop. Вона автоматично зберігає останній скріншот, значить, у нас у буфер обміну, і ви можете його кудись вставити, наприклад, у телегу, або ось як є у фотошопчик. Але і це ще не все, бо вона зберігає усі скріншоти не тільки у буфер обміну, а також у теку, з якої, ну ось як ви бачите, ви можете все очевидно подивитися. І ми одразу ж рухаємося далі. Дію цієї софтини ви вже бачили, буквально зараз. Це PowerToys. Наскільки я знаю, це офіційна софтина навіть від Microsoft, яка додає до вашої вінди купу різних супер крутих речей. Наприклад, ось такий пошук по хоткею, вам тепер не треба нікуди лізти. Ось такий перегляд файлів. Або ще, наприклад, ви можете закріпити вікно, і як ви бачите, я обираю ось це, але блокнотик в нас залишається все ще зверху. Ще одна фіча просто неймовірна PowerToys. Дивіться, як він може. Ми можемо натиснути хоткей і одразу обрати колір, який нам потрібен, буквально по усьому екрану, і він одразу його до буферу обміну копіює. Неймовірна річ, у якій насправді супер багато налаштувань. Якщо ми зайдемо сюди, тут дуже багато усього, просто повивчайте, що тут є, але це супер потужна штука. До речі, настільки потужна, що ви навіть прямо з неї можете гуглити щось у браузері.
Ось, будь ласка, Бандера Степан Андрійович. І насправді як добре, що ми опинилися у Гуглі, бо наступна наша софтина The Marvellous Suspender. Абсолютно lifesaver штука, особливо для Google Chrome. Ми усі знаємо, що Google Chrome їсть супер багато оперативи, і ця штука вирішує цю проблему. Вона просто заморожує вкладки, які ви не використовуєте. Ось вони ось таким сірим підсвічуються. Єдине, що я би вам абсолютно точно радив поставити ось ці дві галочки. Перша, щоб воно краще працювало, і друга, щоб як тільки ви переходите на заморожену вкладку, вона одразу підвантажувалася. В мене зараз Google Chrome їсть усього до шістсот вісімдесят три мегабайти оперативної пам'яті. Щоб ви розуміли, він в мене майже два з половиною три завжди хавав. Ну і остання утиліта на сьогодні — це TaskbarX. Він просто робить, щоб ось так по центру були іконки. Ви заходите, завантажуєте архівчик, бо посилання на усе я залишу якби в описі. Запускаєте ось цей TaskbarX, після чого запускаєте конфігуратор і можете поставити все як в мене, або самі погратися, це вже на ваш якби розсуд. І не забудь написати, що в мене камера по конченому стояла.